Державним службовцям скоротили заробітну плату. Ця норма передбачена в бюджеті. Вона стосується і міністрів, і народних депутатів. Тепер чиновники не можуть отримувати більш ніж вісім з половиною тисяч гривень. Про це розказав заступник міністра фінансів Денис Фудашкін. Виняток зробили для працівників стратегічних держпідприємств, зокрема «Енергоатому». Там зарплату обмежили до десяти мінімалок, а це понад дванадцять тисяч гривень.
В законі номер сімдесят шість в прикінцевих положеннях пункт десятий чітко передбачає встановлення обмежень заробітної плати для державних службовців в розмірі семи мінімальних заробітних плат, а у випадку скорочення чисельності без відповідної зміни фонду оплати праці до десяти мінімальних заробітних плат. Це обмеження не стосується військовослужбовців.
Роз'яснив Денис Фудашкін і податок на авто, який почав діяти з першого січня цього року. Власники машин з об'ємом дизельного або бензинового двигуна понад три тисячі кубічних сантиметрів і не старші за п'ять років будуть зобов'язані сплачувати річний збір двадцять п'ять тисяч гривень. Таких в Україні понад сімнадцять тисяч, це більше одного відсотка від загальної кількості авто, пояснив Фудашкін.